Єдине, що хочу зазначити, те, що ліцензія на функціонування цього освітнього закладу була видана у дві тисячі двадцять першому році ще. Значить, і, е, вон, цей заклад, як і будь-який інший, має працювати в тих умовах, які передбачаються, і в тих обмеженнях, які передбачаються рішенням Ради оборони Харківської області від дві тисячі двадцять другого року. Якщо заклад працює офлайн, він має мати, звичайно, бомбосховище або П Р У, або приміщення, яке відповідає такому статусу. Це за винятком того, якщо він працює офлайн. Якщо він працює офлайн, і якщо це освітній заклад, що якщо він функціонує, в тому числі як освітній заклад. Тому що поясню вам просто про проблематику деяку. Деякі навчальні заклади, в тому числі, подають інформацію, що вони працюють онлайн. Да, що вони працюють онлайн. Далі вони, можливо, збирають дітей для якихось організаційних заходів. Вони, е, звітують, що вони не роблять при цьому освітній процес, да, тобто не, не надають освітні послуги. Тому на ці всі питання має надати відповідь, е, тобто правоохоронні органи, з'ясувати всі обставини, далі вже будемо ро-, робити висновки. Єдине, що дуже ще раз зазначу, е, правильно те, що адміністрація у будь-якому випадку, у будь-якому випадку, що там не відбувалося, чітко відреагували на сигнали повітряної тривоги, і це фактично врятувало як мінімум сорок вісім життів.